У всьому світі зростає захворюваність на онконедуги. Така тенденція спостерігається і в Україні. Щодо Львівщини, то у першому півріччі цього року вже виявили близько 4 тисяч нових випадків раку.
Ріст спостерігається кожного року і невпинно. Воно пояснюється кількома причинами. Перше, це є виявлення нових випадків покращенням діагностики, тобто раніше не діагностували або люди не зверталися, це теж має своє значення. А друге, це є ріст захворюваності.
Зараз у нас на обліку всіх онкологічних хворих більше 81 тисячі. Тобто це, щоб ви розуміли, скільки онкохворих зараз є, і їх кількість збільшується, тому що зараз застосовуються нові методики лікування, вони набагато ефективніші, ніж 10 років тому. Відповідно, та кількість людей, які перенесли онкологію і живуть, стає більше, тому маємо такий великий облік.
Часто онкологію виявляють випадково при профілактичних оглядах або ж обстежуючи зовсім іншу проблему.
Люди, яких призивають до армії, вони проходять медичну комісію. Відповідно, у них можуть частіше вийти, бо так він не звертався і не пішов би ніколи. А тут йому зробили рентген, заставили піти зробити гастроскопію, ще щось і так далі.
Як і в попередні роки, так і зараз певні види онкологічних хвороб все ще лідирують і їх діагностують у пацієнтів найчастіше.
От зараз за перше півріччя ми маємо на першому місці рак простати, на другому рак грудної залози і на третьому рак легень.
За даними Центру громадського здоров'я, ключовими факторами зростання захворюваності є вживання алкоголю, тютюну, а також ожиріння. Також варто пам'ятати про генетичну схильність та пізнє звернення до фахівців.
Ми зараз маємо проблему з раннім виявленням, тому що війна, міграція, є певні процеси, люди якби десь не мають часу на це все. І ми бачимо, що рак грудної залози, рак шийки матки – це такі рейтингові локалізації, де ми якби оцінюємо їх, в яких стадіях вони звертаються. Ми всіх оцінюємо, але вони є таким показником. Зараз ми бачимо трошки високі показники третьої, четвертої стадії там, грудної залози, а особливо шийки матки.
Тому жінкам нагадують про важливість регулярних щорічних оглядів у гінеколога та обстеження грудей. Для жінок до 40 років це ультразвукова діагностика, а після обов'язкова мамографія. Щодо чоловіків, то потрібно хоча б раз у рік відвідувати уролога, а після 45 рекомендується здавати аналіз на визначення рівня ПСА, щоб профілактувати рак простати. А от щодо раку легень, то тут діагностика складніша.
Легень – це орган, який тяжко досліджувати. Звичайний рентген, на превеликий жаль, не є методом діагностики раку легень, ранньої принаймні.
І немає таких маркерів специфічних, які би чоловік здав аналіз крові і все. І вже знаємо, що там можна шукати якусь проблему. Єдиним способом виявлення такої хвороби це є на сьогоднішній день це є спіральна комп'ютерна томографія, низькодозна, без контрасту.
У такому випадку пацієнтам важливо дослухатись до свого організму і не ігнорувати навіть найменші симптоми.
Якщо є якісь скарги, то треба звертатися швидше, а не чекати. Друге, бо коли вже з'явилися скарги, причому такі серйозні, кашель, кровохаркання, болі і так далі, найчастіше це вже є запізно. Це не є недолік нашої медицини, наприклад, української, а це в цілому світі така тенденція. Причина – це є тяжкість діагностики, пізнє звертання, це всюди однакові, пізнє звертання.
Також лікарі наголошують відповідально ставитись до лікування будь-яких захворювань.
Онкологія не виникає з нічого. Як правило, якісь хронічні захворювання, наприклад, є хронічні гастрити, ну, там, захворювання дванадцятипалої кишки. Якщо вони постійно, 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 вони точно можуть переродитися в онкологію. Тому з ними треба звертатися і треба лікувати.
Додамо, що Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує подальший ріст захворюваності, а зокрема, що у 2050 році очікується понад 35 мільйонів нових випадків раку у всьому світі. І найбільше зростання буде у країнах з низьким рівнем доходів. Але також варто відзначити, що до 50% онконедуг можна уникнути, якщо вести здоровий спосіб життя. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.